Управління міського господарства проводились процедури закупівлі по об'єктам, які стосуються ремонту проїзних частин, поточному ремонту з усунення аварійних ситуацій на багатоквартирних будинків. Це стосується плоского даху, це стосується також об'єктів, які створили О С Б Б. Там в них йде і отмостки, і так само і дахи йдуть по ремонту. Також управління міського господарства проводились закупівлі з проведення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, проведення інвентаризації земельних ділянок і проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок, які попали під рішення сесії міської ради. Хочу зазначити, що за звітний період в тринадцяти будинках О С Б Б проведено ремонтні роботи з різних напрямків. Також проводились роботи в будинках, де є управляюча компанія. І, як ви бачите, зараз існують деякі незручності у зв'язку з тим, що проводяться ремонтні роботи по ремонту проїзних частин. Це і міст Садовий, і по митрополита Володимира зараз розпочинаються роботи. Тобто майже по всьому місту проводяться роботи з усунення таких аварій. Також запущені об'єкти це по тротуару. Як ви бачите, розпочаті роботи по тротуару Берегівській, були проведені роботи по тротуару на вулиці Графа фон Шенборна, це і по вулиці Духновича проїзну частину робили, також перекривали. Тобто управління міського господарства здійснюються заходи з аварійного ремонту по всьому спектру діяльності, які є в управлінні міського господарства. Також комунальними підприємствами проводиться роботу завершення по вулиці Ринковій, це і в старому пасажі вже розпочати роботи по укладанню гранітної плитки. І дуже багато напрямків, які закриваються комунальним підприємством «Міськводоканал». Вже близько вісімсот метрів за цей період провели заміну водопровідної мережі, проводяться роботи в Борок Телепи. Підрядна організація проводить роботи з прокладання каналізаційної і водопровідної мережі. Об'єктів дуже багато. Хочу зазначити, що вже більше ста об'єктів, це по яким вже проведені тендери і вже виконані частково роботи, це по дорожньому покриттю, по тротуарам, внутріквартальні проїзди зроблені.
Також більше п'ятдесяти об'єктів це в багатоквартирних будинках. По водопровідної каналізаційної мережі, якщо зазначати, то комунальне підприємство «Міськводоканал» повністю готово до зимового періоду. Генератори були закуплені раніше, вони підключені до водозаборів, у разі якоїсь нештатної ситуації готові запустити. Тобто ми до цього періоду готові.